А зараз давайте переглянемо декілька відгуків наших підопічних стосовно другої пенсії та допомоги по дому, які вони оформили.
Життєлюбка. Саме так себе називає пані Жанна. 11 років тому вона вирішила підписати договір довічного утримання із центром «Пенсіон». Непроста життєва ситуація підштовхнула її шукати допомогу. Розраховувати на підтримку дітей, чоловіка або ж родичів аж ніяк не могла, а доживати старість у злиднях не хотілося.
Ні.
Більш як 10 років пані Жанна співпрацює з пенсіоном. Розповідає, що ні разу їй не відмовили у допомозі або ж у підтримці. Ба більше, коли мала проблеми із здоров'ям, центр виділяв їй транспорт та водія, а також соціальну працівницю, яка супроводжувала пенсіонерку. А ще пані Жанні утеплили двері, замінили вікна на балконі і поміняли газовий балон. Переконує, на свою пенсію не змогла цього собі дозволити. Однак жінка не спиняється у своїх хобі, долучається до активного дозвілля центру «Пенсіон» і запевняє, останні 11 років живе куди краще та упевненіше, аніж більшість пенсіонерів в Україні.
Я могу купить себе красную рыбу. Да, дорогая, тот кусочек, где написано 180 грамм или 130, я покупаю.
Окрім цього, для себе пенсіон називає родиною, підтримкою та опорою, без якої важко уявити її життя. Адже у непрості періоди може розраховувати лише на центр та друзів, яких там знайшла. Для тих, хто все ще сумнівається, як прожити свою старість, радить прийти до центру і поспілкуватися із співробітниками та пенсіонерами, які вже давно є частиною пенсіону. Як переконує пані Жанна, чим раніше підписати договір, тим довше пенсіон забезпечуватиме якісну і спокійну старість, як відбулося в неї.
Ось таке життя може бути і у вас.